Твої часи боротьби за так зване загальне добро уже позаду.
12 липня 2023 року стане не тільки одним із наших переможних днів над тупою руснею, але й, як не дивно, ще й днем світової прем'єри очікуваного культового бойовика під назвою «Місія неможлива. Розплата. Частина перша», режисером та сценаристом якого виступає Крістофер Маккуорі. Чому частина перша, спитаєте ви, а все дуже просто. Відзнятого матеріалу виявилося так багато, що його вирішили поділити на два фільми. Тобто знімали один фільм, а назнімали аж на два. Виробництво картини далося досить непросто. Знімальний процес кілька разів відкладали через COVID-19, а зйомки фільму проходили по всьому світу, включаючи Норвегію, Великобританію та Італію, що в умовах пандемії було майже неможливо. Прем'єру картини цього року було відкладено через агресивну війну Рашки проти України. Американці вирішили, що спочатку допоможуть нам зі зброєю, потім подивляться, як ми наваляємо недолугим рашистським оркам, і лише потім разом з нами та світлими англійськими ельфами вони зможуть спокійно оцінити нову частину популярної франшизи. Похвальне рішення, тим більше, що ми отримали кадри можливої таємної військової операції, яка має бути проведена в Москві через деякий час і яка, безперечно, стала б найкращим подарунком для всіх українців. Незважаючи на світову кризу і те, що майже всі свідомі американці відкладають гроші на військову допомогу Україні та ленд-ліз, на бюджеті картини вирішили не заощаджувати і виклали на все про все аж такенні 300 мільйонів доларів. Головну роль у картині, як і раніше, виконує незамінний актор Том Круз. Це сьомий фільм із франшизи «Місія нездійсненна» та третій фільм із серії картин про Ітана Ханта, який був знятий Маккуорі. До речі, режисер також поставив усі останні фільми з Томом Крузом, включаючи «Джек Річер», «Грань майбутнього», «Мумія», «Топ Ган Маверік» та попередні два фільми франшизи «Плем'я ізгоїв» та «Наслідки».
І що робити далі?
Обери бік, на який стати.
Новий фільм за своєю суттю є продовженням двох попередніх фільмів франшизи, які розповідають про боротьбу спецгрупи Ітана Ханта у виконанні Тома Круза проти злочинної організації, відомої як «Синдикат». Точніше, цей синдикат був чимось на зразок міфу та страшилки, і жодна розвідка у світі не вірила до кінця у його існування. Організація складається із продажних політиків та корумпованих чиновників усього світу, а також відставних спецагентів усіх стран, які зібрали власну команду на кшталт спецгрупи «Місія нездійсненна» та відому як «Плем'я ізгоїв». На чолі цієї потужної структури опинився колишній агент британської Мі-6 Соломон Лейн.
Те, що ти зараз скажеш, дуже важливо, Дейтон Гант.
Я чув, він вистежує синдикат.
Ітану Ханту дістався розумний, хитрий і жорстокий супротивник, який знає всі тонкощі шпигунської справи не з чуток. І чорт би з ним, з цим Лейном, Ітан впорався б з ним швидко і ефектно, але, як завжди, в складну групу команди Ханта втрутилися рідні спецслужби на кшталт ЦРУ М6, які замість посильної допомоги вирішили максимально ускладнити Ітану життя. Переклавши всі проблеми з хворої голови на здорову, вони влаштували полювання не за Лейном, а за Хантом. Дружній команді «Місія нездійсненна» все-таки вдалося вислизнути із-під теплих обіймів власних спецслужб і знищити або вивести на чисту воду більшу частину агентів синдикату і навіть зловити самого Соломона Лейна.
Якого біса він робить?
Тобі краще не знати.
Через кілька років Ітан Хант продовжує працювати на невдячне керівництво ЦРУ і знову стикається з недобитою частиною синдикату, терористичною групою «Апостоли», яка намагається поставити на коліна весь світ за допомогою ядерного шантажу. Згадавши всі найефектніші прийоми стрілянини і водіння, в тому числі гелікоптерів, а також використавши методи знаменитого Фантомасу, спецгрупи Ханта вдалося наваляти кільком десяткам найманців і агентів, котрі відловити невгамонного Соломона Лейна і знешкодити такі собі дві невеличкі ядерні бомби. Начальству, як завжди, дісталися лаври, світу спокій, а спецгрупі, мабуть, задоволення від виконаної роботи.
Ти борешся за порятунок ідеалу, якого не існує. І не існувало.
Сюжет нової картини продовжить протистояння спецгрупи «Місія нездійсненна» та могутньої організації «Синдикат», яка все більше і більше намагається зламати глобальну систему безпеки світу та втягнути більшість країн у вир хаосу, терору та великої війни. Заперечте мені, якщо вам і нам цей опис один в один не нагадує когось досить знайомого та максимально неприємного. Але то таке, і у нас завжди є до них класичне і вічне побажання.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Дія чергової картини, як завжди, буде наповнена гостросюжетними динамічними подіями та дивовижними трюками. У новій картині на екрани повернеться вся злагоджена команда Ітана Ханта, включаючи Ільзу Фауст у виконанні Ребекки Фергюсон. Крім них ми знову побачимо Білу вдову, роль зіграла Ванеса Кірбі, та нового центрального жіночого персонажа Грейс у виконанні Хейлі Етвелл. Дії фільму відбуватимуться на мальовничих локаціях Англії, Норвегії та Африки, але схоже, що їхня левова частка припала на Італію, а конкретніше Венецію та Рим. До речі, прем'єра восьмого фільму «Місія неможлива розплата. Частина друга», сценаристом і режисером якого також є Макуорі, запланована на 28 червня 2024 року. У головних ролях Том Круз, Ребекка Фергюсон, Хейлі Етвелл, Саймон Пек, Пом Клементьєв, Ванеса Кірбі, Індіра Варма, Керрі Елвес та Вінг Реймс.
З нетерпінням очікуємо влітку 2023 року виходу сьомої частини фільму «Місія нездійсненна» з нашими улюбленими та неповторними акторами. Впевнені, що Том Круз був би зовсім не проти, якби ви підписалися на наш канал, а також сміливо ділилися своїми думками в коментарях щодо виходу нової частини його знаменитої франшизи. До 12 липня наступного року залишилося не так багато часу, але ми дуже сподіваємося, що ви ще встигнете підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші українські огляди найкращих кіно та телепроектів. Тримайтеся разом, кохайтеся палко та бережіть Україну, себе та своїх близьких.